Без шести прокурорів, трьох бердичівських і трьох обласних за один день залишилась Житомирська область. Це один з наслідків кількагодинного пікетування обласної прокуратури представниками самооборони з усієї Житомирщини, а також Житомирського правого сектору та Автомайдану. Ініціатива провести пікетування виникла у бердичівських самооборонців. Нагадаємо, що тридцять першого березня активісти побували у приміщенні міжрайонної прокуратури та поспілкувалися з виконувачем обов'язків міжрайонного прокурора Юрієм Козловим. Люди висловлювали своє невдоволення бездіяльністю прокуратури, яка, на їхню думку, прикриває хабарництво міліціянтів. Тому вимагали від Юрія Козлова написати рапорт про звільнення з органів прокуратури. Зрештою, такий рапорт посадовець написав і на вимогу активістів негайно залишив службовий кабінет. А вже наступного дня, першого квітня, самооборонці дізналися, що за заявою пана Козлова міліція почала кримінальне провадження. Активістів почали викликати для допитів.
Реакція була- була в нас е, м, обурена. Чому? Тому що коли справа стосується працівника міліції, то це протягом тридцяти діб взагалі фактично нічого не ефективного не робиться. Але коли стосується справа іншої сторони, то викликаються всі. Е, Тому було прийнято рішення на дев'ять годин ранку четвертого квітня пікетувати обласну прокуратуру з приводу цього факту. Е, Але зранку е, о, за- перший заступник обласного прокурора зателефонував нам в Бердичів і сказав, що не треба їхати до нас, я сам до вас приїду. Е, Коли він потрапив е, до Бердичева, він ознайомив е, з наказом про звільнення е, Козлова Юрія Сергійовича, номер наказу сто сорок шість К, ось я його показую. При цьому в мене на очах е, радник юстиції Попов Ігор Володимирович теж написав наказ на звільнення, номер наказу сто сорок сім К, ось він. І буквально через три-чотири години е, була пору-, була закрита кримінальна справа е, за відсутністю склад, складу злочину.
Також є наказ про звільнення ще й третього прокурора Віталіни Качковської, каже координатор самооборони. Доки у Бердичеві виконувач обов'язків облпрокуратури Анатолій Чумаченко розбирався з місцевими прокурорами, у Житомирі написали рапорти про звільнення троє його заступників – Володимир Кобернюк, Ілля Толстроребров і Сергій Борисенко. Повернувшись на місце роботи, пан Чумаченко також узявся за ручку і папір, написав рапорт про звільнення з займаної посади. Самооборонці таким перебігом подій задоволені і ще раз нагадують усім, що
Самооборона – це не група е, бандитів, це не банда, яка вчиняє неправомірні дії. Е, Підтвердженням цього буде те, що кримінальна справа як відкрилась, так і закрилась. Е, І у нас є певні досягнення, у нас є певні результати. Е, Приміром цього, прикладом цього буде те, що на сьогоднішній день, е, на сьогоднішній день в МРЕО можна заходити не з хабаром, а з е, годинником. І Вже є практичні, <laughs> можна, я так виражусь, дослідження, коли автомобіль реєструється і ставиться на облік протягом до десяти годин, до десяти хвилин. Раніше це займало один, два, три дні.
Працівникам заводу «Прогрес», відстояти права яких теж допомогли самооборонці, таки виплатили заробітну плату за три місяці, розповідає Дмитро Антонов. Також є домовленість про те, що близько півтисячі прогресантів доєднаються до лав самооборони, щоб у подальшому надавати одне одному підтримку. І наостанок питання, з якого, власне, і почався наступ на прокурорів. Приводом до візиту тридцять першого березня стала ухвала міськрайонного суду. У ній підтверджено, що Бердичівська прокуратура проявила бездіяльність, не внісши до єдиного реєстру досудових розслідувань відомості про кримінальне правопорушення. Містились вони у заяві бердичівлянина Артема Княжицина. Він скаржився на керівника одного з підрозділів Бердичівського М В О М В С, який начебто вимагав у нього гроші. За місяць заяву чоловіка навіть не внесли до Є Р Д Р, хоча згідно законодавства це має бути зроблено протягом доби. Тепер, розповідає координатор самооборони, справу зрушено з місця.
Після цих подій були все-таки порушені кримінальні справи, були не тільки за заявою Княжицина, а також за заявою Євгенія Колєснікова. І додані, вони були з'єднані в одне провадження, і зараз Житомирські, Житомирської обласної прокуратури слідчі проводять певні слідчі дії. Тобто ми, ми зрушили цей камінь з місця. Тобто Бердичівська прокуратура цілий місяць нічого не робила. Громадськість була обурена і були певні дії, певні акції, і тому полетіли прокурори. На сьогоднішній день за четвертого квітня Житомирська область залишилась без шести прокурорів. Три в Бердичеві, три в Житомирі. Перший заступник обласного прокурора написав заяву про звільнення з посади. Чому із-за одного працівника міліції постраждало три прокурори, ну, нам теж невідомо. Чим був такий цінний цей фахівець.